От ми прийшли туди на цей процес, стоїть лінійка ВВшників без щитів, без нічого. Цей грейдер, який від нього до ВВшників залишилось метрів 5-7. Натовп десь чоловік близько 100 кричить: все, давай, пішли давити. І стояв тоді на грейдері Сашко Положинський, його почали стягувати, потім ми з Олександром залізли на грейдер і почали, ми розуміли, що зараз буде місиво, зараз буде картинка для ЗМІ. Коли цей грейдер поїде по цих хлопців ВВшників, задавить там пару чоловік, покалічить, і на всю світ покажуть, що дивіться, оце українська революція, українські протестувальники, які бажають тільки крові, насильство, нацики, от, і з ними треба боротись, давити і забезпечувати порядок. Це створить необхідну громадську думку. Ми залізли на грейдер і почали якось там, ну, зупиняти, пояснювати, але натовп не можна повернути на 180 градусів. Все, якщо воно вже горить, його можна тільки очолити і направити. І я пам'ятаю, що я особисто, як Саша там намагався їх заспокоїти, що треба, це не треба нам крові, у нас мирний процес, я кажу, толпа реве, давай його стягувати. І ми намагаємося пояснити людям, що нас мало, тому їх там беркути всі, вони там всі в дворі адміністрації президента, їх там тисячі, давайте зараз зачекаємо, підійдуть люди з Майдану, ми вже дзвонимо, нас має бути там десятки тисяч, тоді ми силами все зробимо. Але от не допустити, щоб рейдер пішов, не допустити, що кровопролиття. Тоді я перший раз отримав там і по нирках, і газом з балончика від цих хлопців, коли ми намагалися не допустити, нас відштовхували, ми надалі йшли, ми там закривали вікно водію, щоб він не їхав. А молодь кричала: «Революція, революція». Ось, ми намагалися, я особисто писав смс-ки, дзвонив народним депутатам від різних політичних, демократичних сил. Але мені приходила відповідь: це провокація, ми всі на Майдані, там нікого немає, взагалі там нема що робити. Я говорю, чекайте, я пишу, зараз буде місиво, місиво із ВВшників, протестувальників, нема нікого, ну, люди не слухаються, люди мають якісь авторитети, якісь люди, які вони довіряють. Ні, це провокація, ми там не приймаємо участь, ми там не будемо. Ну, як могли, ми б тримали. Потім я просто згадую, що прийшов спочатку Кужель, Слюз, ці жінки, народні депутати від «Батьківщини», вони залізли на грейдер, намагалися цей матюкальник маленький щось там сказати, і буквально за 3-5 хвилин їх стягнули, жіночки, вам тут не місце, йдіть, їх виштовхнули. Потім прийшов Корчинський, я йому кажу: Дмитро, ви ж, вас люди знають, скажіть, що не треба грейдерам чавити ці хлопці, вони нічому не винні, це картинка на камеру, це спеціальна провокація. А він так подивився, каже: Чому не треба? Нехай давлять, все правильно. І він так не заліз на грейдер, він там постояв і раз і відійшов в сторону. И тут я просто выхожу назад и смотрю, что раскрывается линейка, бежит Беркут, просто люди в рассыпную, они все, кого вот Беркут видел, они бегут и бьют. Мы успеваем заскочити назад в Верховну Раду, закрити двері, там, що на засов, тому що, ну, реально, а через вікно дивилися, було страшно. От людина, хто не встиг, особливо це літня людина, впала. Біжить Беркут, раз, один побіжав дубинкою по голові, в следующий. І от так от 10-12 людей цих от беркутні пробіжали, і кожен дав от по голові. І в шок, не знаємо, що робити. А там якісь там 4 було чи 5 дівчат в цих футболках з білим червоним хрестом, що вони робять. Я там ще з одним хлопцем, не знаю, кажу, давай, будемо зараз людей виносити, ти ж бачив, що там твориться. Я знімаю з дівчину цю майку, ми виходимо на вулицю і починаємо просто збирати цих людей. Хто може заносити в медпункт, хто ні, то викликати швидку. І я от позгадую, лежить людина, ну, я у нас з проломленим черепом, ми там з ним якось намагаємося щось йому зробити, якось там підложити під голову, підбігає, це, ну, просто я не знаю, що робили з цим Беркутом, да? Чи їх накачували таблетками, чи алкоголем, чи що. Ну, це не людина, це тварина підбігла, він так, я стою над цією людиною, намагаюся допомогти, він замахився на мене дубінки. Я говорю, ти що, дебіл, кажу, що не бачиш, медична служба, ми допомогу надаємо. Мені все рівно, хто ти. І побіг далі. Просто це ярость, це слюна на зубах.